Володимир Фесенко з нами на зв'язку. Пане Володимире, як завжди, радий вітати.
Вітаю вас.
Пане Володимире, хочу почати, можливо, з такого більш загального питання. Якщо простими словами, наскільки ймовірний дійсно шатдаун в США зараз, наскільки він небезпечний, тому що російська пропаганда, наприклад, постійно малює з нього якусь величезну трагедію для Америки. Чи дійсно він такий страшний, як нас ним лякають?
Ну, по-перше, щодо ймовірності, на жаль, судячи от по останніх подіях, про які ви розповіли, вірогідність достатньо висока. Ну і я поясню, чому. Мені здається, що зараз республіканці не тільки радикальне крило, воно скоріше от грає якраз з точки зору, скажімо так, або блокування, або зменшення допомоги Україні в разі тимчасових варіантів бюджетного фінансування. Хоча проблема в компромісі, вона пов'язана із позицією деяких демократів. Тобто тут є міжпартійні інтереси. Я б сказав так, головна проблема – це міжпартійне протистояння, пов'язане з тим, що починається виборча кампанія. Оце головна проблема. Тому вірогідність достатньо висока, і це ще пов'язано з тим, що на сьогодні республіканці, мені здається, вони хочуть помститися демократам за те, що вони те саме зробили свого часу Трампу. Причому тоді була і спроба імпічменту, невдала, але спроба була. Саме зараз роблять республіканці те ж саме. Вірогідність практичної реалізації імпічменту Байдену, вона дуже невисока, але тут головне спроба. Під час виборів, вірніше, початку виборчої кампанії, продемонструвати, нагадати про проблеми в родині Байдена. Схожа ситуація, просто з іншими підставами, була і у Трампа. І шатдаун теж саме. Тоді більшість в Палаті представників була у демократів, вони зробили шатдаун Трампу. Зараз республіканці роблять шатдаун Байдену. От така, на жаль, ситуація. Ми звикли, що у нас от партії там могли робити одна одній проблеми, коли там хтось при владі, хто в опозиції. Але і в США, на жаль, це можливо. Щодо того, наскільки це буде проблемно взагалі для США. Це не перший і, думаю, не останній шатдаун в історії США. Це така вже <laughs> історія, яку можна писати, захищати дисертації на цю тему. Не перший, не останній шатдаун, але жоден шатдаун не був вічним і не призвів до кризи в США. Він завжди є тимчасовим.
Це демонстрація протистояння, демонстрація партійних інтересів, ну і використання це в міжпартійній боротьбі. Але через певний час завжди домовлялися. Я думаю, що і зараз теж знайдуть певні компроміси, тому що припиняти роботу федерального уряду, бити по інтересах США і внутрішній, і в зовнішній політиці. Я думаю, що більшість республіканців на таке не піде, як свого часу і демократи на це не йшли, тому що це вже буде проти національних інтересів Сполучених Штатів. Так що в цьому сенсі я думаю, що ця проблема є тимчасовою. Що стосується України, ситуація проблемна, але не критична. Ви правильно згадали, що вже є певні підстраховки по лінії Міністерства оборони. Між іншим, тут от я зверну увагу, що коли наш президент нещодавно був в США, я абсолютно переконаний, що ця проблема, ну, потенційна на той момент проблема, обговорювалась на зустрічі між Байденом і Зеленським, і певні запобіжники, певні страховки, вони теж тоді визначалися. Була зустріч з керівництвом Міноборони США, і те ж саме вже тоді було заявлено, що буде продовжено і навчання в рамках програм співпраці, і я думаю, що будуть задіяні і інші механізми підтримки України, які дозволяє законодавство. Так що в цьому сенсі певні проблеми можуть виникнути. Да, може бути певне уповільнення допомоги з боку США, але це не буде критичним для нас, тому що, в принципі, те, що треба, вже нам виділено зараз на найближчий час. Ну а далі будемо сподіватися, що проблема з шатдауном буде все ж таки врегульована і допомога США відновиться і буде здійснюватись і далі. Тим більше, що і у республіканців, як в Сенаті краща ситуація, в Палаті представників трохи гірше, але тим не менш, там теж, як мінімум, відносна більшість республіканців є прихильниками продовження допомоги Україні.
Знаєте, зроблю таку невелику ремарку. Ви згадали про те, що провели аналогію з нашими партіями, які там можуть домовитися, не можуть. І я сьогодні зранку, переглядаючи американську пресу, побачив, що виникло таке обурення, що, мовляв, конгресмени, які можуть призвести до шатдауну, вони розуміють, що цей шатдаун їх особисто не зачіпає ніяк. Тому що в той час, як урядовці можуть залишитися без зарплати, вони залишаються з зарплатою, все добре для них. Тому тут такий суспільний гнів, він, от якщо проводити аналогії, так само, як і в українців. Тобто, по суті, тут ми дуже схожі в цьому питанні.
Це так, отут от якраз що важливо, я б сказав, є прояви такого егоїзму, з одного боку партійного егоїзму, особливо з боку республіканців, ну тому що тут суто партійна гра в рамках виборчої кампанії, яка починається. Але от правильно ви згадали про це, да, що стосується зарплат, страждають представники федеральних установ, які зараз не будуть отримувати зарплату, а конгресмени її будуть отримувати. І от щодо егоїзму, частина республіканців, які виступають за те, щоб от гроші йшли тільки на Америку. От Україна тут ні до чого, це нібито не стосується американських інтересів, тільки Америка. Але врешті-решт гроші не йдуть і на Америку, на американські інтереси. От в чому проблема. Тому от такий, я б сказав, подвійний егоїзм, він якраз відображає, я б сказав, деформований партійний егоїзм, який суперечить вже національним інтересам. Так що, на жаль, от такі прояви бувають не тільки у нас, не тільки в нашій політиці, а іноді і в США.
Зараз у Палаті представників пропонують, по суті, розділити питання фінансування уряду і питання допомоги Україні. І Кевін Маккарті напередодні каже, що, мовляв, якщо прибрати звідти Україну, то нібито шатдауну не буде. От скажіть, будь ласка, на вашу думку, для нас такий підхід прийнятний, чи є все ж таки ризик того, що зрештою за допомогу можуть ще досить-досить довго потім голосувати, відкладати і, відповідно, ну не просто так Білий дім згуртовує разом питання фінансування уряду і допомоги Україні?
Ну, це дискусія, яка йде вже декілька тижнів, як мінімум декілька тижнів в США. Причому навіть і в адміністрації Байдена, і в Конгресі, причому навіть в таборі республіканців також є різні думки. Дехто каже, що не треба йти на поступки, допомога Україні має зберігатися і треба вимагати некомпромісних варіантів. От як Сенат запропонував, там була і теж і вагома частка допомоги Україні, а от що треба наполягати на тому, що треба проголосувати всі ці 24 мільярди. Чому Маккарті от запропонував от такий варіант, що давайте от зараз без допомоги Україні? Тому що для нього виникла особиста проблема. Частина от того самого радикального крила республіканців, вони вимагають відставки Маккарті за те, що він ну, занадто компромісний, не реалізує послідовну позицію, от якраз партійну виборчу позицію республіканців, конфліктну позицію, що треба відкидати всі компромісні варіанти і так далі.
І тому він намагається зараз маневрувати. Ну і, на жаль, тут особисті партійні інтереси вище інтересів на підтримку України. Але це тактика, це не стратегія. Все ж таки, навіть у республіканців є розуміння того, що стратегічна допомога Україні, вона відповідає інтересам США. Просто зараз, от саме в цій ситуації, це питання, яким вони можуть тимчасово пожертвувати. Тимчасово. Безумовно, ризики тут є певні. І на майбутнє це теж не дуже добре для нас, але це не слід сприймати як вже якусь принципову позицію, що там республіканці повністю відмовляються від підтримки України. Ні. Двохпартійна підтримка у нас зберігається, але зараз от поки що от ці міжпартійні протиріччя, вони, на жаль, вище питання підтримки України. Сподіваюся, що це тимчасова ситуація.
Пане Володимире, якщо припустити, не дай Боже, що зараз це питання шатдауну затягнеться і, відповідно, не буде голосування за фінансування уряду, відповідно, не буде голосування за допомогу Україні. Чи є все ж таки у Білого дому якісь альтернативні шляхи знайти фінансування для України? Тобто не те, яке вже є, а можливо якесь додаткове, якщо ми припускаємо таку ситуацію, що це надовго.
Я думаю, що є. Я думаю, що от якраз ці варіанти і обговорювались. Це була точно одна з тем зустрічі Зеленського з Байденом. Тут є варіанти і, скажімо так, кредитних гарантій уряду США. І я тут не можу, там, скажімо так, по всіх позиціях, я не американіст, не можу тут виступати в ролі експерта саме по фінансовій політиці США, але я думаю, що варіанти допомоги є. Певною мірою на себе бремя допомоги Україні, от якраз в цій ситуації фінансової допомоги, бюджетної допомоги, яка теж, як правило, щомісяця здійснюється з боку США і з боку Європейського Союзу. Тут може трошки і Європейський Союз збільшити свої витрати. Можна діяти через міжнародні фінансові установи, які теж можуть виступити таким запобіжником. Ну і я так розумію, от по зброї, ну врешті-решт, там варіанти, які там з ленд-лізом, який повною мірою так і не працював, теж можна застосувати, і деякі інші механізми. От я ж кажу, по Міністерству оборони теж вони знайшли механізми, які, в принципі, ну, дозволяють здійснювати підтримку України, зокрема по навчанню і там по деяких інших позиціях, навіть якщо є шатдаун. От такі варіанти завжди є, особливо в військовому відомстві. І тому я думаю, що, можливо, не в повному обсязі, не так, як завжди, але частина допомоги, вона буде здійснюватись навіть в умовах шатдауну.
Добре, якщо з іншого боку зайти і припустити, що нині ситуація вирішиться швидко, фінансування уряду США і допомога Україні проголосується, то тенденції все одно виглядають, ну, не дуже приємно, відверто кажучи. На вашу думку, чого тоді в такій реальності чекати Україні в передвиборчий рік у Сполучених Штатах? От чи не буде у республіканців на тлі підготовки до виборів ця риторика навпаки загострюватися?
Ну, вона вже загострюється. На жаль, вона має місце. Знов таки, ще раз підкреслюю, не всі республіканці виступають проти допомоги Україні. Поки що. Хай відносно, але більшість підтримує Україну. І в Сенаті там от рівень підтримки більше, і в Палаті представників. Але тим не менш, да, міжпартійна конкуренція, вона посилює от саме позицію ізоляціоністів, які виступають за те, що гроші мають йти в першу чергу на американські потреби, там, наприклад, на побудову стіни вздовж кордону з Мексикою і так далі. Там деякі інші цілі. Там є ще така, на мій погляд, дуже суперечлива тема, коли, ну, частина республіканців кажуть, що от тема протистояння з Китаєм, вона більш важлива. І, наприклад, ну, от, ті ж самі ракети, Атакамси, деякі інші види зброї, краще їх зберігати на випадок конфлікту з Китаєм. А Україна – це другорядне. Але насправді, якщо США будуть програвати через зменшення підтримки України в протистоянні, геополітичному протистоянні з Росією, тоді це лише може посилити, ну, бажання Китаю зіграти таким же чином. Зіграти силовим чином, шантажувати США, користуючись от саме цими міжпартійними протиріччями. Так що я думаю, що це гра така, я, ну, скажу так, недалекоглядна, і вона не враховує саме і тактики, і стратегічних інтересів США. Тому ризики є, безумовно, і ризики можуть зростати протягом виборчої кампанії. Але я думаю, що все ж таки раціональне крило республіканської партії, воно буде зменшувати ці ризики, будуть шукати в певних ситуаціях необхідні компроміси, так, щоб стратегічні інтереси США не постраждали. Я тут нагадаю, що в принципі для республіканської партії США завжди була притаманна достатньо жорстка позиція по відношенню до геополітичних противників Америки. І от тут можна згадати і покійного сенатора Маккейна, який завжди виступав жорстким критиком і російського імперіалізму, і виступав на підтримку України. І оце крило, воно в республіканській партії зберігається. Як правило, це такі вже досвідчені політики і в Сенаті, і в Конгресі. Зараз, на жаль, більше стало популістів.
От саме популістів, ізоляціоністів. Ізоляціоністська тенденція, вірніше традиція, вона давня в США. Вона була ще перед Першою світовою війною, під час Першої світової війни, потім в часи Другої світової війни. Але тоді не відразу, але в США її долали. А зараз, в принципі, ну, все ж таки є розуміння, що не можна зараз замикатися. Якщо США йдуть з тих чи інших конфліктів в світі, врешті-решт програють і Сполучені Штати, і міжнародна безпека в цілому. Тому, да, ризики є, вони можуть час від часу посилюватись під час виборчої кампанії в США, але все ж таки я думаю, що розуміння національних інтересів Сполучених Штатів буде брати гору.
Пане Володимире, дякую вам за, як завжди, змістовну розмову.
Дякую, до побачення.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Володимир Фесенко.